Добрий день, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні хочу вам показати таку позицію, як гідроциліндр на навіску МТЗ. Це йде С сто нового зразка, виробництво Беларусь. Ось так виглядає. Вже йде в зборі з пальцем. З торця можна побачити маркування його. Ось іде заводський значок білорусівський. Для порівняння можу вам показати, у нас є і подешевші варіанти. Це йде перший варіант за шість тисяч, якщо подешевше шукати. І вже трошки покраще виробництво Гідросила. Ось так він виглядає. Ну і так само є старого зразка циліндри виробництва Гідросили, якщо когось цікавить. Давно не було оригінального, вони проїхали, тому вирішив вам його показати. Може, комусь буде цікаво. Відправити можемо вам будь-який товар по території України. Також є можливість доставки по країнам Литва, Латвія та Молдова. На екрані бачите номера телефонів перевізників. Можете звернутися до них на рахунок доставки Латвія, Литва, Володимир та Молдова, Сергій. Загалом маємо великий асортимент запчастин на трактор МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Підписуйтесь на цей канал, тут і далі будуть виходити відео з наявним товаром з нашого магазину та інші новинки. Якщо вас щось зацікавило, можете звертатися за цим номером телефону. Гарного дня, з вами магазин МТЗОК.